Вправа 1105. Заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Потрібно порівняти 2 додати мінус 7, додати мінус 2 і 8 додати мінус 8 плюс 3. Ну що ж, ми пам'ятаємо, що сума протилежних чисел дорівнює 0. Тоді сума 2 додати мінус 2 це буде 0, їх можна викреслити. Так, і 8 додати мінус 8 також в сумі будуть дорівнювати 0. Тоді зліва у нас залишиться в нашій нерівності мінус 7. Ну а справа залишиться 3. Є? Ну що ж, мінус 7, від'ємне число, менше за будь-яке додатнє число, то записуємо тут знак менше, тобто замість зірочки потрібно записати знак менше. Записуємо тоді, переписуємо 2, додати мінус 7, додати мінус 2, це менше за 8, додати мінус 8, додати 3. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 14 додати мінус 2, додати мінус 3. Потрібно порівняти і мінус 3 додати 14, додати мінус 2. Ну що ж, ми бачимо, що тут ті самі доданки, лише справа змінений порядок. Тобто зліва ми можемо залишити 14, додати мінус 2, додати мінус 3. Ну а справа ми ті самі доданки можемо змінити їхній порядок, буде 14, додати мінус 2 і додати мінус 3. Ну що ж, ми бачимо, що доданки у нас однакові, то і сума у нас буде однакова, рівна. Тобто записуємо знак рівності, дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що зірочку можна замінити на знак дорівнює. Отже, у нас це рівність буде. 14 додати мінус 2, додати мінус 3. Це рівне. Мінус 3, додати 14, додати мінус 2. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 0 додати 9, додати мінус 8 і 0 додати 8, додати мінус 9. Ну що ж, зліва у нас сума буде мати знак плюс, бо модуль додатного числа більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде дорівнювати різниці модулів. 9 відняти, модуль мінус 8 це буде 8.
Ну а справа модуль від'ємного числа в нас більший, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 9 відняти 8. Є? Ну що ж, тоді зліва 9 мінус 8 це буде 1, а справа буде мінус 9 відняти 8 це також 1. Ну що ж, зліва у нас додатнє число, справа від'ємне. Будь-яке додатнє більше за будь-яке від'ємне, то ми всюди записуємо знак більше. Ну і тоді замість зірочки потрібно записати знак більше. Переписуємо 0, додати 9, додати мінус 8, це більше за 0, додати 8, додати мінус 9. Є. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. Потрібно порівняти 4 додати мінус 7, додати мінус 4, додати 7 і 11 додати 1, додати мінус 11. Ми вже говорили, що сума протилежних чисел дорівнює 0. Тобто 4 плюс мінус 4 це дорівнює 0. І мінус 7 та 7 це також протилежні числа, їхня сума дорівнює 0. Справа у нас 11 додати мінус 11 також дорівнює 0. Ну що ж, тоді зліва у нас залишиться 0, а справа залишиться 1. Ну що ж, 0 менше одиниці, то замість зірочки потрібно записати тоді знак менше. Переписуємо 4, додати мінус 7, додати мінус 4, додати 7, це менше за 11, додати 1, додати мінус 11. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.